Добрий день, малята! Послухайте виставу "Що пожежа, то не жарти". Для ляльок Катрусі й Тані, щоб де жити вони мали, ми будинок збудували.
Я старалась, не лінилась, над будиночком трудилась.
Я ж горіщі підвіконня малювала залюбки. Подивіться, подивіться, які гарні тут квітки. Всі проходьте, друзі милі.
Буде в нас тут новосілля. Не баріться, просим вас. Будуть пісні, будуть пляс. Стіл чудовий ми накрили, тож проходьте, гості милі.
Гав, гав, гав! Я прийшов на новосілля, бо сестричок цих люблю, щоб зі святом привітати, щастя й долі побажати. Гав! Щиро вас я розцілую і квітки ці подарую.
Дякуємо, дякуємо, не знайти й слова. Ці квітки чудові. Заходь хочеш, сідай зручніше. Мяу, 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 мур, мур, мур. Я прийшов до вас сюди. Чую, буде тут дозвілля, чую, буде новосілля.
Так, так, заходь.
Мяу, а в дарунок я приніс каву і цукерки. Подивись, ось які, і красиві, і смачні.
Дякуємо, дякуємо. Не знайти слова, і цукерочки смачні, кава причудова. Ав, ав, я на кухню піду, всім вам каву заварю. Де стоїть у вас горня, бо чудовий, бо чудовий, причудовий кухар я. Ав!
Трам-там-там, трам-там-там. Добрий день, малята. Чую, буде тут дозвілля. Чую, буде новосілля.
Так, так, заходь.
Подарунки побутові готував я залюбки, як у побуті годиться, все воно вам знадобиться. Гляньте, праска ось яка, пригодиться вам вона. Плазма, телефон і фен знадобиться вам тепер. Написав вам побажання, ось і правила користування. Щоб не трапилось біди, боронь Боже, бережи. Зараз їх вам зачитаю. Правила такі прості. Справності все тримати, вчасно ці предмети вимикати.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо на слові, всі дарунки побутові, просто причудові.
Дорогі наші гості, до столу сідайте. Ось ванільний шоколад, апельсини, мармелад, каву песик вже несе. Наливайте, пийте, сили не жалійте, бо прийшов дозвілля час. Новосілля тут у нас.
Любі гості, святі, милі, ми сюди вас запросили, щоб могли ви поспівати, весело потанцювати.
А ми гуляємо весело, співаємо, сонечко сміється, весело живеться. Ой, я зненацька дим відчув.
Гав, гав, я напевне спішив, і газ горіти залишив. Ой, ой, лишенько, що робити? Гу-гу. Гей, скоріше дзвони, та адресу вірно скажи.
Алло, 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 набираю 101, пожежна станція. Запишіть адресу, вулиця Лялькова, будинок 12. Ми чекаємо неодмінно, ми чекаємо з нетерпінням.
Миттю воду в відра наливайте. І пожежу заливайте, заливайте. Котику, на тобі вологе покривало, в кухню ти мерщій спіши і пожежу загаси. Ось таке воно дозвілля, а іще як новосілля.
Горить будинок, ох-ох-ох!
Мить летить червона і красива швидка пожежна машина.
Я сиреною дзвеню, я ж бо ворог вогню.
А пожежа тут як тут, ав, ав.
Мяу, поливай!
Вогонь ущух.
Досить же, скажіть відбій, вам подякуєм мерщій. Дякуємо.
Дякуємо. Гав, гав. Ой, пробачте, гості милі, неуважний, недбайливий, швидко так я поспішав, що біду я учиню, я й не знав, обіцяю вам уважним бути, правила пожежної безпеки повторю. І помилки більш ніколи, більш ніколи не зроблю. Ау, ау, ау.